На дворі перші дні весни, а в групі нашого садка на підвіконні буяє весна. Овочі ростуть городні, зеленіють, як в городі, дивина якась, та й годі. Вихователька подбала, ящики землі набрала, спушила, здобряла, цибулиночки саджала. Рясно сяють оченята і саджають рученята. Діточки старались, про цибульку турбувались, та за нею добре дбали, землю рясно поливали, цибулиночки ж проростають, швидко пагони пускають. Сонечко рослинки гріє, тож цибулька зеленіє, цибулиня вже високе, і землі набралось соку. Можна його зрізати, в їжу класти, куштувати, у борщі, салаті, з салом, смакота і користь чимала. Цибулина, як приправа, хазяйнує в різних стравах, бо у кожній цибулині є багато вітамінів. Всім подякуємо красненько за цибульку зелененьку, що росте не на природі, а в садочку на городі. Суп смачний приготували, цибулиночку поклали, тож смакуйте, любі діти, щоб скоріш рости, міцніти.